Друзі, колеги, привіт! Скаженим теж привіт. Ну, як я обіцяв, я сьогодні в порту. Компанія BS Logistic дуже, дуже гарно мене зустріли. Ми почали працювати. Зараз записали вже блок про офіси, про роботу зі складами. Ну, а я записую зараз тут на причалі. Тут безпосередньо йде обробка вантажів. Сьогодні ми цілий день тут працюємо в порту. І я думаю, що матеріал буде дуже цікавий в першу чергу тим, хто планує відправляти вантажі сільськогосподарські і не тільки. Ну і дуже цікаві можливості по імпорту. Це в першу чергу, що стосується